Пошлю его на небо за звездочкой, конечно, все уже может кончиться.
Готова сісти на п'ятнадцять діб. Російська співачка Лоліта послала на три літери росіян, які написали на неї донос за скандальне відео з кварталом дев'яносто п'ять.
Мне нужно извиниться. Может быть, какая-то группка меня простит. Можно я извинюсь? На чисто русском языке. Иди ты, я не знаю, кто ты такой, подписывай в следующий раз, чтобы я могла тебе прямо в суде получить за это пятнадцать суток и сказать: слышь ты, недоносок, если пишешь такие вещи, пиши ссылки.
Лоліта – уродженка Мукачева, яка вийшла заміж за Росію, а тепер опинилася в ситуації, коли вона, за її ж словами, там нікому не потрібна. За антиукраїнську позицію, підтримку російської агресії та зухвалі виступи в окупованому Криму Лоліта вже давно стала персоною нон-грата в Україні.
Ты б такого мужа, как Путин, себе хотела?
Ты знаешь, покажи мне женщину, которая бы не хотела мужика, за которым будешь как за каменной стеной.
Чому ж зрадницю, яку так палко оспівує велич Росії, можуть заперти за грати на п'ятнадцять діб саме в найкращій для неї країні? Чим скандально відома співачка заслужила таку народну любов у себе вдома та як вона підтримувала кривавий режим Путіна? Про це та інше ми розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Ростислав Продакшн, не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Этот пост в домашнем халате я хочу посвятить общественникам.
Справжнє ім'я Лоліти – Мілявська Лоліта. Вона народилася в українському місті Мукачево Закарпатської області. І дитинство та юність минули в Україні, де вона здобула освіту та розпочала свій творчий шлях. Однак згодом доля занесла її до Росії, де вона здобула широку популярність як естрадна співачка та телеведуча. Ключовим моментом у зміні її світогляду та ставлення до України став дві тисячі чотирнадцятий рік, початок російської агресії та анексія Криму. Замість того, щоб засудити дії країни-агресора, Лоліта обрала шлях підтримки окупаційної політики Кремля. Співачка не підтримувала події Євромайдану, а після введення санкцій проти Росії у дві тисячі чотирнадцятому році заявила, що готова все життя харчуватись виключно російськими продуктами.
Одним із найбільш кричущих проявів її зради стали чисельні виступи в окупованому Криму. Ігноруючи українське законодавство та міжнародні норми, Лоліта регулярно відвідувала півострів з концертами, демонструючи свою лояльність до російських окупантів.
Еще сказала, что я въезжаю в Крым э, по российскому паспорту, как мне велит мое государство. Теперь из меня надо делать предателя. Люди, опомнитесь, вам делать... Просто для меня не существует вот этих игр политических. И в угоду кому-то для того, чтобы я потеряла время, я должна сейчас вот объехать. Я гражданка России. Я въехала по своему паспорту на ту территорию, которую Россия сейчас считает своей. Значит, для меня э, Крым – это по-прежнему Украина в душе. Я общаюсь с Крымом.
И когда человек приезжает в Крым, в украинский Крым, пусть он сегодня даже де-факто российский, но он де-юре украинский, когда человек приезжает в украинский Крым, не проходя украинскую таможенную границу, он попадает на украинскую территорию незаконно. Вот вся история.
А вот я скажу другое.
Да. Если ты с Херсонской области заехала, смотри, было бы иначе все.
Часть моих друзей. Вот сейчас я буду через жопу летать. Они, сука, деньги гребут лопатами, миллиардами. А я, твою мать, всю жизнь летала из Москвы прямым самолетом. Э, Украина э, была и Крым был украинский. Сейчас, сейчас президент сказал, э, ребята, вы тут, слушайте, разбирайтесь, твою мать.
Ты по-своему права.
Я не Я поехала гастроли на семью.
Крім концертів, Лоліта активно висловлювала свою підтримку російській політиці в соціальних мережах та інтерв'ю. Її заяви часто були сповнені зневагою до України та українського народу, а також захопленням діями російської влади. Вона не соромилася публічно підтримувати анексію Криму, але при цьому зазначала, що Крим все ж український. Показовим стало її ставлення до війни на Донбасі, яка розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році. Замість співчуття до жертв російської агресії та закликів до миру, Лоліта фактично підтримала бойовиків так званих Ел Ен Ер та Де Ен Ер, виправдовувала їхні дії та звинувачувала у конфлікті Україну.
Чтобы, наверное, оценить опять состояние мирной жизни, лучше смотреть вот эти кадры. Это Дебальцево, знаменитое Дебальцево, где был так называемый Дебальцевский котел, и погибло очень много людей.
Ты говоришь, что виноваты обе стороны.
Конечно, обе. Я сейчас говорю политические стороны.
Скажи, в том, что, в том, что Россия пришла и забрала Крым и развязала войну, бойню на Донбассе, Украина тоже виновата?
А я не знаю, что это Россия сделала. Вот честно, у меня нет таких сведений. Потому что люди, живущие на Донбассе, говорят, а мы... Я говорю, а вы хотите вернуться? Это же я задавала этот вопрос. Они говорят, нет.
За свою антиукраїнську діяльність Лоліта неодноразово потрапляла до списків небажаних осіб в Україні. Їй було заборонено в'їзд до країни, її концерти скасовувалися через протести громадськості. Однак це не зупинило її на шляху служіння російському режиму. Після початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році позиція Лоліти стала ще більш одіозною. Замість того, щоб нарешті прозріти та засудити криваву війну, вона продовжила підтримувати російську владу та виправдовувати дії окупантів, щоправда, робила це мовчки.
Мне хорошо в своей стране. Я с ней буду разделять абсолютно все, потому что я за ней замужем.
Уж так получилось, что с восемьдесят седьмого года автоматически я замужем э, за Россией.
Проте іронія долі полягає в тому, що тепер, коли Лоліта зіткнулася з проблемами в Росії, вона раптом відчула себе нікому не потрібною. Донос, написаний на неї за старе відео з українським кварталом дев'яносто п'ять, став неприємним сюрпризом для співачки, яка так старанно демонструвала свою лояльність до російської влади. Група жителів міста Іжевськ, столиці Республіки Удмуртія, образилися на артистку за те, що та звинуватила їх у погрозах, і пригадали старий ефір з Лолітою в студії «Зорок кварталу дев'яносто п'ять». Тоді уродженка України пожартувала. Зараз же артистка зробила вигляд, що готова попросити пробачення, але замість каяття послала на три літери авторів документу в своїх соціальних мережах.
А що м***? Ну що, їх треба потребляти, що я і роблю.
Вот и все. Мне кажется, и хватит.
Хватит, действительно.
Я об этом.
Досить, синку.
Да, дочь.
Это, это с большой буквы. Голословное утверждение делает человек, запятая, участвующий в развратных, групповых, в кавычках, голых вечеринках, точка. Этот человек считает нормальным поучать нас, как проводить свободное время и указывать, когда мы должны и кому помогать. При этом сама гражданка Израиля, Израиль с большой буквы, и при любом удобном случае рассказывает, что, перед что запятая, но здесь ее нет, что якобы кому-то помогает и где-то якобы восстанавливает церковь, запятая, но это только слова, никаких дел от нее никто не видел, точка. Однако мы считаем, что человек, публично называющий нас, э, в кавычки открываются, москалями и ворогами, э, запятая, которых треба потреблять, ай-яй-яй, ну это либо, либо перевод нужно писать, да, ну, чтобы было грамотно по-русски, кавычки закрываются, ну, неважно. Хотелось, чтобы до Милявской дошло, что ей нужно, не нужно поучать, как русскому народу жить и что делать, запятая. Не лезть со своим уставом в чужой монастырь, запятая, а публично и чистосердечно покаяться и извиниться за свои слова перед русским народом, запятая. И тогда, запятая, возможно, этот великодушный русский народ ее простит. Я просто собираюсь и думаю, мне нужно извиниться. Извиниться. Мне нужно извиниться. И, может быть, какая-то группка меня простит. Можно я извинюсь? На чисто русском языке. Иди ты, я не знаю, кто ты такой, подписывай в следующий раз, чтобы я могла тебе прямо в суде получить за это пятнадцать суток и сказать: слышь ты, недоносок, если пишешь такие вещи, пиши ссылки,
До слова, після повномасштабного вторгнення Р Ф у дві тисячі двадцять другому році Мілявська завзято мовчала. Проте після участі у голій вечірці російської ведучої Насті Івлєєвої та критики зет-патріотів відкрито заявила про підтримку російських окупантів. З сьомого січня дві тисячі двадцять третього року вона перебуває під санкціями Ер Ен Бе О за антиукраїнську діяльність. А ось через вечірку і навіть видиму підтримку терористів концерти Лоліти у містах країни-агресорки почали масово скасовувати. І у відповідь на це співачка вирішила покаятися. За її словами, вона однією з перших почала давати концерти у Донецьку та Луганську, а протягом багатьох років надавала благодійну допомогу місцевим госпіталям.
Позвольте, я расскажу, где я была. Я на протяжении очень многих лет ездила по госпиталям во время разных вооруженных столкновений. Я видела разные степени увечья, я покупала аппаратуру. Я делала все возможное, чтобы в палатах, где люди, которые никогда не смогли бы прийти на мой концерт ввиду увечий, могли смотреть хотя бы телевизор с разными развлекательными программами, чтобы он давал им возможность жить. У меня есть медаль за это. Еще меня сняли с поезда, когда я поехала в Украину навестить дочь. Сняли, в результате дали десять лет невъезда за посещение Крыма. Назвали проституткой продажной, в чем только не обвиняли. Я нормально терпела. Еще за мой счет сделано не одно, не одна операция. И я никогда не придавала это огласке, потому что считала, что это так неинтеллигентно. А вот сейчас веду себя неинтеллигентно, потому что, наверное, должна это сделать. И знаете, меня ведь Бог не сделал ни военврачом и просто врачом. Потому что я боюсь крови. Меня не сделали военнослужащей, потому что я, я не умею держать оружие. И не уверена, что могла бы его даже в качестве самообороны приложить. Но мое оружие – это выход на сцену. Именно этому я посвящала все сорок лет своей жизни.
А ще у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року у Росії Мілявську звинуватили в тому, що вона нібито відмовила у матеріальній допомозі учасникам С В О, який потребував протезів. Та попри це все, зрадниця продовжує виступати на корпоративах та фінансувати російську армію, яка знищує мирних українців, у тому числі і безвинних дітей. Ну а на цьому поки що все. Ви, як завжди, можете залишати свої думки стосовно Лоліти в коментарях. А я ж дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.